Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Багато сторонніх людей вважають, що християнство – це релігія про піднесені такі неземні речі, що в ній немає нічого практичного, що стосувалося б мало відношення до земного життя. Проте ця характерна помилка, якої припускаються люди, які побіжно, так би мовити, поверхнево знайомі з християнством. Дійсно, християнство спрямовує людей до небесного простору. Тільки цей шлях прямує цілком через земні побутові речі. От, наприклад, чому вчить Христове вчення? Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви. Проте не, це не складно здогадатися. Хочете, щоб добре ставилися до вас люди? Ставтеся добре до них. А якщо люди проти, попри це погано ставляться до вас? Стосовно цього Біблія, книга, на якій ґрунтується християнство, радить. Не мстіться самі. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він спрагнений, напій його, бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Римлян дванадцять, дев'ятнадцять, двадцять один. Звичайно, ця порада може здатися комусь неприйнятною. Проте це єдиний варіант припинити ворожнечу, що виникає між людьми. Часто густо з цілковитої дрібниці, проте якщо її не припинити таким чином, може перерости в тривалий конфлікт. Звісно, легко простити людину, яка вас кривдила на словах. Проте буває вкрай важко це здійснити у реальності. На це Біблія дає наступну пораду. Покладіть на Бога всю вашу журбу, бо Він опікується вами.
Перше Петра п'ять сім. Загалом це біблійний принцип стосується не тільки теми прощення і примирення. Він взагалі стосується всіх аспектів людського життя. Християнство вчить людей покладатися усьому на Бога, навіть у найдрібніших аспектах життя. А Господь зі свого боку подбає про всі наші нагальні потреби. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемося. Знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперше Царства Божого і Його правди, а все це вам додасться. Матея шість, тридцять один, тридцять три. Саме яким чином Господь турбується про земні турботи певної людини, вам може розповісти будь-який вірний, але краще перевірити Божу турботу на власному досвіді. А про один із випадків, коли Бог явним чином подбав про земні турботи людей, розповідає Біблія. І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу, і змилосердився над ними, і їхніх хворих уздоровив. А коли настав вечір, підійшли його учні до нього і сказали: тут місце пустинне, і година вже пізня, відпусти народ, хай йде по селах і куплять поживи собі. Проте Спаситель, дорогі мої, мав стосовно цього іншу думку. Не потрібно відходити їм, нагодуйте ви їх. Але учні могли запропонувати для годування величезної юрби лише п'ять ячмінних хлібів і дві риби. Проте такої мізерної кількості їжі для Бога виявилося цілком достатньо, щоб нагодувати більше п'ять тисяч людей. Ісус Христос узяв п'ятеро хліба і дві риби, споглянув на небо, поблагословив і поламав ті хліби, і дав учням, а учні народові. І всі їли і наситилися, а з кусків позосталих назбирали дванадцять повних кошів. Чому може навчити нас ця історія? Що для Бога, дорогі мої, немає нічого неможливого. Він здатен з мізерної, за земними мірками кількості речей здійснити дійсно щось велике. Головне – не зневіритися у Божих можливостях. Які слова Змінили хід історії людства. Так це слова, дорогі мої, ангелів, з якими ті звернулися до групи жінок, які прийшли недільним ранком помазати тіло розп'ятого Ісуса. Чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Загалом Воскресіння Христове є основою християнської віри. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також віра ваша, каже апостол Павло у посланні до Коринтян п'ятнадцять чотирнадцять. Адже цією подією Спаситель засвідчив правдивість власних слів, усього, що він навчав протягом трьох років свого громадського служіння. Якби Христос не воскрес, його вчення з часом розчинилося би серед безлічі інших етичних повчань, яких було чимало в історії людства. Звичайно, Христова етика підняла планку моралі до нечуваних висот, чого тільки вартує його золоте правило моральності, яке ми чули сьогодні Івана. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть і їм ви. До Ісуса після нього ніхто не закликав до чогось подібного. Максимум, до чого дійшла людська думка, так це до заклику, що шкідливе тобі не роби іншому. А чого вартує Христовий заклик до такої міри досконалості, яку, в принципі, неможливо здолати людським зусиллям? Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Певно, для Христових слухачів це було щось на кшталт грому серед ясного неба. Але повторюся, всі ці чудові, піднесені речі поступово стерлися із людської пам'яті, або в крайньому випадку зайняли місце серед інших моральних повчань, якби не Воскресіння Христа з мертвих. Цим приголомшивим актом Спаситель засвідчив свою божественну гідність, і тому його високоморальне вчення набуло статусу інтимності, тобто того, що відображає єдино правильний погляд на оточуючий світ, Божий погляд на світ.
Проте найголовніше в Христовому вченні полягає в майбутньому воскресінні мертвих. Бог же Господа воскресив, воскресить Він і нас своєю силою. Перше Коринтян шість чотирнадцять. Тому Воскресіння Христове, яке ми святкуємо кожної неділі, це не якась подія з мину... далекого минулого, що не має жодного відношення особисто до кожного з нас, а запевнення, що всі послідовники Христові в належний час воскреснуть з мертвих задля вічного життя. Вечоріло. Битим шляхом йшло двоє подорожніх – батько і семирічний син. Посеред шляху лежав камінь. Батько не помітив каменя, спіткнувся, забив ногу. Крекнучи, він обійшов камінь і, взявши дитину за руку, пішов далі. Наступного дня батько з сином йшли тією ж дорогою назад. Знову батько не помітив каменя, знову спіткнувся і забив ногу. Третього дня батько і син пішли тією ж дорогою. До каменя ще було далеко. Батько каже синові: «Дивись уважно, синку, треба обійти камінь. Ось і те місце, де батько спіткнувся і забив ногу. Подорожні сповільняють кроки, але каменя немає. Бачать, обабіч дороги сидить сивий старий дід. «Дідусю, – запитав хлопчик, – ви не бачили тут каменя?» Я прибрав його з дороги. Ви також спіткнулися і забили ногу? Ні, я не спіткнувся і не забив ногу. Чому ж ви прибрали камінь? Бо я людина. Хлопчик зупинився в задумі. Тату, запитав він, а ви хіба не людина? І ще одне. Одного разу мудрець зібрав своїх учнів і показав їм зазвичай аркуш паперу, де намалював маленьку чорну крапку. Він запитав їх, що ви бачите? Всі хором відповіли, що чорну крапку.
Е, ні, сказав мудрець, а хіба ви не бачите цей білий аркуш паперу? Він такий величезний, більший, ніж ця чорна крапка. Ось так, дорогі мої, і в житті ми бачимо в людях спершу щось погане, хоча хорошого набагато більше. І лише одиниці побачать одразу білий аркуш паперу. Тому не гризіться, що всі не добачать те добро, яке ви чините, або не відплачують вам добром за добро. Бо Господь сказав, слуга не більший від пана.
Апостол Павло дає нам ключі, як перемагати зло, проблеми, катастрофи, стосунки, де є зло, де є гріх, негаразди. Римлян дванадцять, дев'ять, двадцять один. Тут є багато ключів, як ми можемо завжди ходити в перемозі, як ми можемо перемагати зло, гріх, неправду, бути наповненими миром, радістю, любов'ю і так далі. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго, любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною. Римлян дванадцять, дев'ять, десять. У кожній ситуації Бог вчить нас практично любити. Ми всі на теорії мудрі. Ми знаємо, як вірити Богу, як любити, але на практиці, дорогі мої, деколи важко застосувати ті знання любові, віри. Тому, коли приходять труднощі, проблеми, це для того, щоб нашу віру перевести з рангу теоретичних знань в практичну дію, аби й справді виявитися, чи справді ми віримо так, як хоче від нас Христос. Бо вірити дуже добре, як все добре. Як поступати правильно? Так, як би ти хотів, щоби поступали по відношенню до тебе. Тому ти перестаєш зневажати, чи вести себе надмірно, чи проявляти якусь неповагу. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. Римлян дванадцять одинадцять. Будьте гарячі, служіть Богові, бо Біблія каже, що через ріст беззаконня любов охолоне. Дуже важливо, щоб ми відновлювали молитву, щоб Церква прокинулася, щоб люди не спали. Наша ціль не просто вижити, протриматися, але наша ціль до кінця спасати людей, проповідувати Євангеліє, молитися за хворих, проповідувати, інакше ми ніяк не відрізняємося від світу. Слово Боже каже, щоб ми були гарячі, тому що нам треба збільшувати цю духовну температуру, молитися, щоб Бог дав нам сили пройти через це, дав сили й бажання підбадьорювати інших, молитися за інших. Важливо сповнятися Словом, ходити в дусі, молитися за церкву, за, за село своє, за місто своє, за сім'ю свою, за родину, за батьківщину, яка тепер в небезпеці. Так не бути ж байдужими, щоби Бог дав сили пройти ті всі випробування, щоби Бог захистив нас, наших воїнів. Важливо встояти, щоб наш духовний імунітет не дав збій, щоб нам не стало байдуже, щоб ми не звикли вже до цього. Важливо себе правильно настановляти, тіштеся надією, утиски терпінь, перебувайте в молитві, Римлян дванадцять дванадцять. Тіштеся надією. Це тим майбутнім, вашими обітницями, тим вашим життям і ходженням з Богом, тим, чого у вас ще немає. Головна радість приходить від надії, від переконання того, хто є Бог, що, що Він приготував для нас, що ми у ньому маємо, що нам належить. Надія не соромить і ніколи не засоромить, тому що через неї любов Божа виливається у наші серця Духом Святим. Перевіряйте себе, чи ти має, чи ти радієш надії в тому, що ти не бачиш, в тому, чого ти не можеш торкнутися. Якщо ти радієш надії, ти зможеш терпіти утиски, труднощі, гоніння. Якщо ти не навчишся радіти в надії, ти радієш тільки від видимих речей. Ти не можеш терпіти успіхи, утиски, ти зламаєшся. Для того, щоб ми могли тішитися надією, терпіти утиски, треба перебувати в молитві. Це зараз час розвивати молитву, навіть коли ти вдома, на роботі, в дорозі, ходячи, сидячи, лежачи. Дорогі мої, нема такого часу, коли не можна молитися. Нема такої постави в людини, в якій не можна молитися. Дуже важливо сповнятися духом, ізолювати себе від страху, від сумнівів, від негативних речей, наповнити своє серце вірою. І це приходить тільки на молитві. Без молитви це само по собі само не станеться.
Беріть уділ в потребах святих, будьте гостинні до чужинців. Римлян дванадцять тринадцять. Не забувайте за нужди й потреби когось провідати, за когось помолитися, комусь дати якісь навіть фінанси. Не час закритися, бути скупим, то відкладати на чорний день. Може, Бог милує вас від того чорного дня, якщо ви будете відкриті на інше. Всі наші інвестиції в Царство Боже – це завжди інвестиція в проценти в Боже Царство. Тому Бог завжди піклується і воздасть той час, коли ми вже не можемо щось контролювати. Благословляйте тих, хто вас переслідує. Благословляйте, а не проклинайте. Римлян дванадцять чотирнадцять. Це те, що тренує нас, виховує нас, особливо в, в ті останні часи, коли ми хочемо справедливості. Дуже багато це на політичному рівні, коли ми всі за правду, і ми попадаємо під вплив, що ми просто поступаємо по-людськи. Але ми християни. Ми маємо благословляти, а не проклинати. Запам'ятайте. Боже діло благословити, проклинати – це від лихого. Тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з тими, хто плаче. Римлян дванадцять п'ятнадцять. Це ототожнення, здатність когось розуміти, молитися когось, не заздрити, якщо у когось є успіх, якщо у когось горе підтримати, бути там, вкласти свій час, фінанси, не боятися цього. Ці всі місця переплітаються і показують, що ми частинка чогось більшого, церкви, тіла Христового, що ми взаємопов'язані, взаємозалежні. Наша відповідальність розібратися у цьому всьому, яку позицію прийняти, на чиїй стороні грати, за чиїми правилами. Кожен день, кожна ситуація, кожна реакція – це є вибір. Думайте між собою однаково, не величайтеся, не наслідуйте, але наслідуйте слухняних, не вважайте за мудрих себе. Римлян дванадцять шістнадцять. Для того ми в церкві, ми слухаємо Слово Боже, ходимо до церкви, яка нас об'єднує, домашні групи, на молитви, щоб вчитися мислити біблійно, правильно, так, як хоче Бог, не так, як ми собі це уявляємо. Бог є любов, і дві цілуються одної статі, бо Бог є любов, а Бог чоловіком і жінкою створив їх.
Ми нічим не кращі за інших. Ми маємо один одному служити тим даром, який ми маємо. Не платіть нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Римлян дванадцять сімнадцять. Це дуже важливий принцип, тому що ми деколи зриваємося. Люди знають, що ми віруючі, вони за нами спостерігають, то ми повинні поступати як віруючі, думати про людей, що вони, бачачи наші добрі діла, прославляли Отця нашого, що на небі. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. Римлян дванадцять вісімнадцять. Якщо це залежить від нас, ми маємо жити в мирі з усіма людьми, тому що не завжди це залежить від нас. Дехто дуже любить сваритися і декому неможливо догодити. Але якщо це залежить від нас, то ми маємо жити в мирі, і тоді ми самі будемо мати мир і передавати цей мир іншим. Недаремно ми молимося, прости нам, як і ми прощаємо. Не як нам прощають, а як ми прощаємо. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано, мені належить помста, я відплачу, говорить Господь. Римлян дванадцять, дев'ятнадцять. Моменти помсти, справедливості, коли ми хочемо все підкоригувати і поставити на свої місця, в цій системі воно не вийде. Коли ми даємо місце Богу, Бог знає, як, коли відплатити кому. Суд в Божих руках. Ми не повинні самі комусь бажати зла. Ми не повинні думати щось негативне, тому що, не бачачи покарання, самі будемо страждати від того. Не бажай нікому зла, навіть ворогу. Бог забороняє нам злорадствувати, навіть якщо твій ворог, який вартий покарання, падає. Бог забороняє нам радіти зла, тому що тим ми втратимо мир в своєму серці, перестанемо бути справжніми християнами. Ми ожорсточимо своє серце. Вихід один – молитися і благословляти ворогів, не бажати їм зла. Бог на всіх дивиться, як на його дітей, яких він хоче спасти. Бог довго терпить, бо чекає і дає шанс. Розумію, що воно непросто, але іншого шансу нема. Біблії другої немає. І Господь по-інакшому не говорив. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він спрагнений, напій його, бо роблячи це, ти згор... розгортаєш розпалене вугілля йому на голову. Римлян дванадцять двадцять.
Це означає, що він сто процентів покається, тому що він вражений, він не звик, щоб так поступали, а ти йому служиш. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Римлян дванадцять двадцять один. Серед хаосу, кризи, серед війни ми маємо залишитися людьми Божими. Ми повинні зрозуміти, що перемога Божа нам належить. Але сьогодні це буде залежати в великій мірі від нас. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Хто не підписаний, коментуйте, ставте лайки. І також я уділяю благословення, пишіть імена. Слава Ісусу Христу!